Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні, Америка, всіх розмірів зі знижкою в п'ятнадцять доларів. Звертаємо вашу увагу, що кількість товару обмежена, в наявності залишилося останні два мішка. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Під час відеогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеогляди у нас в групі та робіть замовлення. Штани трикотажні, Америка, всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить два долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка лише п'ятдесят доларів. Придбавши зараз із відеогляду дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі п'ятнадцять доларів. Повторюємо код даної позиції п'ятсот шістдесят чотири. Штани трикотажні, Америка. В наявності залишилися останні два мішка. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку, так як придбавши зараз із відеоогляду штани трикотажні, ви додатково заощаджуєте суму знижки у розмірі п'ятнадцять доларів. Присутні в даній позиції всі розміри, йдуть різноманітні моделі та кольори. Ось ідуть код позиції, повторюємо, п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні, Америка, всіх розмірів за доступною вигідною ціною та зі знижкою в п'ятнадцять доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить два долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів лише п'ятдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні.
Бачите, йдуть різноманітні кольори. Ціна за один кілограм два долари, а вартість мішка лише п'ятдесят. Придбавши зараз із відеоогляду штани трикотажні, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі п'ятнадцять доларів. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується, в наявності залишилося останні два мішка. З вами була текстильна група Кавлатекс. Все буде Україна! Разом до перемоги!